Серце рідною співає, мрії рідною і сни, мова дому, мова краю, неповторної краси, серце рідною співає про найкращі почуття. Рідну мову я кохаю.
Добрий день всім присутнім! Ми раді бачити вас у рідних стінах нашого ліцею тут і зараз.
Сьогодні ми зібралися почути та побачити декламування гуморесок учнями нашого ліцею у конкурсі «Поліські пересмішники».
Мова першого кохання.
Сьогодні буде торба сміху, вам, любі гості, на утіху. На нашому святі будуть для всіх і гумор, і декламація, і сміх.
Та ранкової роси.
Гумореска Степана Гриценка «Футболісти». Грали на подвір'ї хлопчаки в футбол. Петрик як ударив і відразу гол!
А чого це раптом? Каже на прокат. Учиться він класно, на чотири п'ять.
От я вчора виступав, ви почули, як співав, хоч немає слуху, я горлав щодуху.
То ти, бугай вусатий, не здатний як писати. Сідай, тобі два бали. Як же ви задовбали? А за мною через став аж сто вовків налис. Бо з тобою сто вовків.
Таке оглашене. Харя, чуєш, повернися. Харя, йди до мене.
А як спати укладався, наче незнайомий, написав записку жінці: розбудіть о сьомій.
П'ять копійок лишилося і все. Це синок мій із кишені гроші вичища.
Рідною і сни, мова до
Я лишу, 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 утікаю від душу, знявсь, гуде, немов труба.
Добре готувався, та й перестарався. Став до столу і мовчок.
Про найкращі почуття.
Та стій отут і ні на крок не відходь від мами. Підійшов до них дідок з довгими вусами.
Продавщиня, что? Чего? Я не понимаю.
Чуєш, тату? Що спитаю, що таке аукціон?
Разом з мамою і татком на канікули в село. Кучеряве хлопченятко.
Ну, синочку, як діла? Мамо, все в порядку.
Може, підемо у неділю на зайців, Іване? Е, на зайця полювати, то діло погане.
Ходить жінка з чоловіком по крутому ринку. Жінка пильна.
На базарі молоко продавала тітка і поставила радком хлопця малолітка.
України в ній життя, рідну мову я кохаю.
Попросив сусід сусіда: а скажи мені, чи ти бачив коли-небудь детектор брехні?
То й не дивно, вчений мовить, що знання погані.
Він мистецтво і наука, він в житті і для життя.
В хорі сміху ми покажемо, що проблеми нам долать, усмішкою від продовжим і не будем сумувати.
Застоїло вже мені вічно нервотряска.
Чоловік прийшов як ніч, пару слів не в'яже. Я з тобою розлучуся.
Поясни мені, про яку це ти Матильду згадував у сні. А Макарді щось везлося.
Двоє друзів тихо йшли полем попід гаєм. Раптом дивляться ведмідь.
На світанні та ранкової роси. Зірка пізня та красива, що на небесах зійшла. Мова пісня, мова сила, мова це моя душа.
Чуєш, тату, син питає, що таке хамелеон?
Кожен зручно в крісло сів, проти ночі на Полтаву.
Не забудь лише, синочку, добре, добре той прорік.
Як тобі сказать, звідсіля до неї буде кілометрів п'ять.
Дякуємо всім учасникам за чудові виступи, а глядачам за підтримку.
Рідною співає про найкращі почуття, рідну мову я кохаю, України в ній життя, серце рідною співає, мрії рідною і сни. Мова дому, мова краю, неповторної краси, серце рідною співає.